Ірина прийшла попрощатися зі своїм загиблим другом військовослужбовцем 28-ї окремої механізованої бригади Сергієм Уманським. Жінка каже, познайомились близько 8 років тому.
Це була людина честі і гідності. Він був вихований, інтелігентний, він був спеціалістом в своїй професії. Він був урівноважений, людина честі, гідності. І от коли кажуть, що війна забирає найкращих, оце іменно цей випадок.
Я не можу уявити, як тобі там, на нулі було тяжко самому. Так, я намагалася зробити все, щоб ти відчував мене поряд. Ми пили найсмачнішу каву в світі разом. Ти на нулі, я в Польщі. Ти продовжував балувати дітей подарунками, щоб хоч таким чином бути поряд з ними. Я не знаю, як закінчити цей лист до тебе. Я не знаю, як мені навчитися жити без тебе. Але я знаю одне. Ти найкраще, що є в моєму житті. Слава Україні!
Дружина Сергія Тетяна Уманська розповідає, у перші дні повномасштабної війни чоловік прийняв рішення захищати Україну. Загинув на Запорізькому напрямку.
Я бажаю кожній жінці, щоб в неї був такий чоловік, як мій Сергій, тому що кожним подихом, кожним поглядом, кожною усмішкою він захищав, він укривав любов'ю, він оберігав. Я знаю, що це було пряме втручання міни в бліндаж. Я знаю, що хлопці намагалися врятувати, але атака і дрони були безперервні. І машина просто не могла приїхати і допомогти.
Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.